Дивовижний порятунок. У Миколаєві одинадцятирічна дівчинка серед дня провалилася у відкритий каналізаційний колодязь разом зі своєю собачкою. Вони просиділи сорок хвилин по пояс у нечистотах, аж поки Риті, дівчинці, вдалося викинути на поверхню свого чотирилапого друга. Собака на морозі, хоч і вкрилася льодовою кіркою, не розгубилася, бігала навколо і скавчала. Саме це і привернуло увагу перехожих та врятувало дівчинку.
Я сильно испугалась, потому что там была очень холодная вода, и у меня э, уплыли варежки и шапка.
У неділю одинадцятирічна Маргарита просто у дворі свого будинку провалилася до каналізаційного колодязя. Страх, який довелося пережити, досі не минув.
Я думаю, что меня никто не услышит, э, и я там останусь.
Того дня Рита гуляла з собакою. Нюша якось раптово побігла до смітника. І коли дівчинка, наздогнавши, взяла її на руки, обидві полетіли до ями. Отвір, який хтось необдумано прикрив дитячим матрацом, уночі ще й припорошило снігом.
Он был за, засыпан снегом, а там матрас был и, в, и такой же холм, как и обычный снег.
У стічні води відразу полетів телефон, тож зателефонувати батькам Рита не могла. Просто стояла на глибині двох із половиною метрів, а на руках тримала Нюшу. Кликала по допомогу сорок хвилин, але її не чули. Тоді спромоглася трохи підтягнутися і викинути з ями собаку. Скавчання тваринки й привернуло увагу перехожого.
Маленькая собачка, замерзшая. Ну, во льду вся, пищит. Потом крики слышу. Ну, я начал вытягивать ее. Вытянул. Вся мокрая и в нечистотах. Синяя вся. Дрожала вся. Страшно было смотреть.
Саме Сергій і привів дівчинку додому.
Я ее засунула в ванную, просто с нее сдирала вот это вот все вещи. Вначале даже холодная вода казалась горячей, потому что сорок минут, а тогда было минус десять.
А це той колодязь. Одразу по трагедії його накрили люком. Мешканці мікрорайону впевнені, за те, що сталося, має відповідати ЖЕК. Та директор комунального підприємства іншої думки.
Извините, люк этот стоит на балансе водоканала. Вот документы, которые были переданы, переданы эти все люки третьего марта, четвёртого марта две тысячи шестнадцатого года.
Та в Миколаєводоканалі теж твердять, колодязь не їхній.
Люк этот канализационный, он не находится на нашем балансе.
І так само показують документи.
Скорее всего, вам показали вот этот акт. Но к этому акту прилагается перечень всех колодцев, которые были переданы на наш баланс. И, к сожалению, в этом перечне нет этого адреса.
Чий колодязь і хто відповідатиме за цей нещасний випадок, тепер з'ясовуватимуть правоохоронці. За фактом службового недбальства вони вже порушили карне провадження.
Наразі дівчинку направлено на судову медичну експертизу для встановлення ушкоджень, які вона отримала. Також направлено запити для встановлення, кому саме належить каналізаційний люк.
Тим часом одинадцятирічна Рита тяжко оговтується від того, що сталося.
Она вот вторую ночь уже спит со мной.
М, В школу будем, когда выходить, не знаю, как будем, наверное, первое время хотя бы буду провожать ее, потому что, ну, ну, ну а что делать? Ну, страшно, конечно.
Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна», С Т Б.